Канал Горинич ЗМІ Т В знову провів трошки часу на сайті Віоліті для колекціонерів і знову надибав е, щось цікавеньке для нашого музею Old School House I'm Home. Сайт Віоліті. І от такі от у нас бувають лоти. Да, у нас вже такий є диск один. Але е, в чому кайф цього диску? В тому, що він, бачите, як класно все запаковано, молодці. Це не просто коробка, це, бачите, бачите, коробка. Ну, єдине, що немає. О, бачите, в принципі, дуже гарний стан, як для диску. Єдине, що немає мануалу. Ну, за одну гривню, в принципі, це нормальна історія. От. Ми можемо одразу закинути диск в бій, щоб не перемикатися. Давайте. Оп. І одразу буду. Єдине, що я не хочу підключати зараз V-board. У мене є Wii Fit Board. Ми так зараз просто подивимося, що воно запустилося, і все добре. Так, що там у нас? Давай. Читайся, читайся. О, Wii Fit Plus. Так, ну, ща, зараз воно стартане, і ми зможемо переходити до іншого лоту. Так. Так, супер-пупер. Сайт Віоліті для колекціонерів — це завжди приємності. Отже, грайте.